Всім привіт! Нарешті я роблю якийсь більш лайтовий і не 20-хвилинний відос, як ось ці три гигачада. Якщо ви слідкуєте за моєю спільнотою, я там ділився інфою, що купив ранній доступ до Parkour Reborn, і це просто лютий бенгер. Тому про нього я хочу сьогодні розповісти, висказати свої відчуття від гри та зробити міні-огляд, настільки, наскільки вистачить у мене вмінь, бо це тільки мій другий відос про огляд окремого плейса. Ось минуле відео зверху, до речі. Якщо ви не знаєте, про що йде мова, то ті ж самі люди, які багато років тому робили ось цей оригінальний паркур, вони заснували свою команду під назвою Among Us Studio і почали розробку, не побоюсь цього слова, масштабного плейсу, який зобов'язаний бути одним із самих популярних плейсів, як той же парашний Adopt Me. Ви просто згадайте або от гляньте зараз на екран і ви побачите перед собою плейс під назвою Паркур. Якийсь незрозумілий інтерфейс, дивне керування, якісь люди, які взагалі в своєму житті ні разу не виходили на вулицю, хтось там бігає і літає, дофіга кнопок. Коротше, повна каша для людей, яким не жалко віддати 18 годин свого життя, щоб зрозуміти, як грати в гру. Я один із таких людей. А тепер погляньте на ось це. Просто не можу передати словами, наскільки я був вражений від цієї гри. Ті 349 робоксів, які я віддав розрабам, знаєте, мені їх не жалко, бо дивлячись на те, що буде колись на релізі, це просто щось неймовірне, і підтримати розробників таким чином – це благородна справа. Добре, давайте перейдемо до чогось конкретного і почну з самого головного, що є суттю цього плейса і є в назві гри – паркур. Його переробили з ніг до голови, при тому, що буквально. Пересування персонажа, його фізика, вага, ти це все прям відчуваєш. От таке подібне складно сказати про оригінальний паркур. Воно там все таке трохи картонне, типу складно відчути те, що персонажу справді важко залізти на якийсь уступ, або коли він падає, то це взагалі ніби якась лего-фігурка. А от щодо паркур Reborn, то тут це зроблено краще. Все ще є якесь відчуття картонності, але не настільки сильно, як в оригіналі. В плані керування цим всім паркуром все ще залишається досить заплутаним і навіть складним, але самі кнопки, на яких є якась дія, як, наприклад, присісти або взяти розгон, поставлені близько один до одного. Тобто на пробіл стрибок, на контрол пригинатися, перекатуватися при падінні або ось так не їхати на жопі. На Shift усі, так скажімо, розгони, тобто для далекого стрибка, для швидкого підйому нагору і ще щось там. І, до речі, у паркурі Reborn назначення клавіш можна собі поміняти, як і було в оригіналі. Тож, якщо ви звикли до керування минулої гри, то можете ці кнопки повернути собі в Reborn версію.
Також, що дуже сильно мене порадувало, це те, що тепер в Плейсі є свій лор, всесвіт, де усе відбувається, сюжет і квестові персонажі. В оригінальному паркурі, якщо ви пам'ятаєте, немає жодного натяку на сюжет, і те, що його тепер сюди додали, це просто для мене свято. Хоча насправді тепер паркур це real тупо копія Mirror's Edge, і якщо точніше, то сиквел Catalyst. Просто самі порівняйте стиль і графіку Mirror's Edge і нового паркур Reborn. Самого сюжета тут якраз, я розумію, до кінця не доробили, але вже якісь натяки на лор є. Наприклад, те, що у цьому місті під назвою Верна, де якраз ми і паркуримо, іде сильний контроль громадян. Тому ми, як люди, які вміють усюди лазити і швидко пересуватися, нам доводиться ховатися від влади. Хоч тут немає взагалі поліції, наприклад, але хоча б нам дали відповідь, чому ми знаходимося на будівлях і не спускаємось вниз. Тепер хочу поговорити окремо про персонажів. З ними у нас є діалоги, які нам можуть трошки відкрити очі на це місто або дати якісь поради. Наприклад, саме перша людина, яку ми зустрінемо, видасть нам першу роботу – доставка. Час від часу він нам на телефон буде присилати координати сумок, які ми маємо за обмежений час доставити до конкретної точки, за що ми будемо заробляти гроші. І так, тепер у грі є валюта, і вона тут не просто так. Знаходячи ось такі місця, можна зібрати лут, з якого або можна щось крафтити, або продати і купити якесь обладнання, або речі для крафту. Як, наприклад, можна знайти і купити декілька потрібних речей і скрафтити собі крюк-кішку. Я ще не знайшов останню детальку для цього крюка, але я в процесі пошуків. Я прям детально не буду вам усе розповідати, бо все ж таки цікавіше самому все дізнатися. Тому що коли гра вийде з альфа у бета-тестування, вона тоді стане безкоштовною, а ті люди, які купили ранній доступ, отримують в майбутньому якісь нагороди. А що це за нагороди, я вам покажу вже коли Плейс стане відкритою бетою. А тепер хочу вам розповісти про ще одну мою улюблену деталь цього плейса – музика. Якщо в оригінальному паркурі ти єдине, що міг слухати, це шум вітру, то тепер в плейсі є власна музика, яку якраз і зробили спеціально для гри. Просто відчуйте цю справді офігенну атмосферу, коли по нічному місті ти паркуриш і на фоні грає ось цей ембієнт.
Тепер трошки поділюсь про графіку у Плейсі. Тут особливо багато чого не скажу, але щось все-таки можу виділити. Тепер паркур має плюс-мінус свій стиль. Яскраві кольори, мінімалізм, трошки лімінальність та далекі гарні краєвиди. По цьому всьому з такою атмосферою дуже кайфово бігати. Графіка теж повністю була перероблена, через що тепер Плейс може не на всіх пристроях без лагів працювати. Ну і в цілому гра трошки не оптимізована, про що розраби в своєму Діскорді пишуть, і навіть зробили відос, як бустанути трохи FPS. Але вони все ще працюють над оптимізацією і думаю, що на релізі буде все чудово. Але як би там не було, але Плейс тепер справді гарний. Ну що ж, буду потихеньку вже закінчувати. Знаю, що багато чого я не виділив, але все ж таки тоді для вас Плейс буде менш цікавим для власного його дослідження, бо цікавіше, як я вважаю, самому все побачити. Ну, єдине, що можу ще сказати, що тепер туторіали, які нас вчили новим навичкам паркуру, повністю перероблені, і вони зроблені у вигляді челенджів, які за обмежений час ви маєте пройти і тим самим вивчити нові рухи. Або самі забіги на найкоротший час теж мають інший вигляд, і тепер у нас є три місця. Якщо ви пройдете якусь полосу за найкоротший час, то отримаєте найбільшу кількість грошей. Ну і далі, я думаю, вам зрозуміло, як це працює. Щодо своїх відчуттів від цього плейса, то я нереально сильно вражений і задоволений. І взагалі не жалкую ті 350 робоксів, які я заплатив. Вам справді варто пограти в цей плейс. Якщо у вас є зайві робокси, купіть ранній доступ, або почекайте, може, ще декілька місяців, і плейс вже буде у відкритій бетті. Ну що ж, ось і кінець цього огляду. Якщо ж вам сподобався цей відос, то покажіть це своїм активом, ну ви знаєте, лайки, підписка, ця вся хрінь, яку постійно блогери клянчать. Просто, якщо ви помітили, останнім часом у мене дуже туго зі статистикою відосів, в основному це маленькі перегляди. Але сподіваюсь, цей період скоро вже пройде. Якщо вам подобається такий новий тип відео, де я роблю огляд якихось великих оновлень в великих плейсах, або огляд просто самих плейсів, як от сьогоднішній відос, то також підтримайте це відео, і я буду далі випускати щось подібне. Я думаю, буду час від часу ще повертатися до Parkour Reborn на каналі, бо гра справді офігезна і про неї мають багато людей знати. Ну а на цьому все, дякую вам велике за перегляд і побачимось наступним разом.